Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, справа, яку я хочу тепер порушити, не є новою. Вона тягнеться вже роками. Мабуть, від давних давен, але від початків незалежності України її відновлення точно. Йдеться про хабарництво. Хабарництво існує в різних сферах суспільства. В освітній, медичній, духовній, економічній, владній, які тільки хочете. Хабарництво є величезною недугою суспільства і свідчить про те, що народ не має вічних орієнтирів, але дивиться тільки на те, щоби було добре тільки і виключно мені тепер, а після мене хоч потоп. Хабарництво стало однією з причин війни, яку ми маємо і в якій так багато є жертв. Чому? Бо хтось під виглядом дипломатії продавав зброю, літаки, торгував країною. Хтось торгував з долею іншої людини, хтось задля того, що мама, котра ще тато виїхали за кордон і лишили тут своїх дітей, збудував собі дачі і тепер нарікає на Господа Бога, чому його внуки чи діти є хворі. Такий перелік можна продовжувати. Але треба все ж таки звертати на це увагу. І сьогодні я хотів би звернути увагу на каригідну ситуацію хабарництва у медичній сфері, а саме у пологових будинках, там, де народжуються діти. В нас і так мільйони людей виїхали за кордон. Ще багато загинули. І вже існує ціла схема, скільки молода мама, незалежно, має, не має, тато, військовий, не військовий, мають заплатити за пологи. По суті, є чіткий розрахунок. Допомога від держави ділиться на три частини, і дві припадає саме на хабарництво, а одна третя йде батькам. А ще якщо військовий батько, то ще більше хабарництво. Любі друзі, дорогі люди, я не кажу християни, бо там різні працюєте. Опам'ятайтеся, бо тут буде величезна кара Божа.
Ще тут на землі, щоб ви потім не жалілися, що у вас будуть вмирати діти, ваші внуки будуть хворіти, а після вас в кількох поколіннях можуть взагалі не бути дітей. То є прокляття Боже на того, хто бере хабар за народження дитини. Нехай кара Божа зійде на нього і на його родину. Це я сьогодні промовляю як священник, бо то є щось страшне. Друга сфера, в якій є хабарництво, це і військова. Коли я дивлюся репортажі про те, з якими сумами беруть чільників територі... територіальних центрів комплектування, то у мене виникає питання: люди, а про що ви думаєте? Де ви ті гроші з собою візьмете? Закопаєте їх в землю? Та люди по копійці збирають ті гроші, а ви натомість наживаєтеся на цьому. Та ви вже є мертві за життя, раз таке робите. Багато ще інших сфер є. Освітня, інші, владна. Мене здається, стається, складається враження, що під час війни хабарництво зросло ще в декілька раз. Люди, опам'ятаймося, бо ми хочемо миру і перемоги, але її не збудується такими кроками. Людина, яка бере хабар, це і людина, яка не вірить в Бога, не вірить нікому, тільки думає сама про себе, вона вірить тільки в гріш. Закінчиться гріш, закінчиться людина. Чи такий кінець ви хочете? Подумайте. Врозуми вас Боже.